Щас я
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми проводимо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, та також постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, і плюс постійна комісія з гуманітарних питань. Е, Пропоную розпочати наше засідання. Е, Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста тринадцять шістнадцять дріб вісім про затвердження програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки на території Дубовиківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідач Позняк Віталій Васильович. Запрошую вас до слова.
Внесення змін до рішення сільської ради програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки двадцять другий двадцять п'ятий рік заключається в тому, що ми хочемо виділити кошти е, для оплати послуг, направлених на здійснення ліквідації надзвичайної ситуації різного виду на в сумі сто дев'яносто тисяч гривень. Ну, це і дос- Угу.
Ну, можна я допоможу, е, Віталію Васильовичу. У нас в програмі не було таких заходів, як здійснення е, ліквідації наслідків е, е, аварій, подій. Ну, це пов'язано з тим, що у нас сталася така подія в е, селищі Чаплін, тому ми в програму вносимо зміни, е, виділяємо такий захід і, і далі я скажу, будемо виділяти кошти на проведення цього заходу. Ну, щоб в програмі був такий захід.
Зрозуміло, шановні депутати? Є запитання?
Да. Нема.
Пропоную проголосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер вісімдесят п'ять нуль чотири дріб вісім про затвердження програми створення та накопичення місцевого матеріального резерву Дубовиківської територіальної громади для виконання заходів, спрямованих на запобігання та ліквідацію надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідач Позняк Віталій Васильович.
Теж в програмі е, з- заложені кошти. Е, По підпункту три буде додано у нас е, кошти на закупівлю будівельних матеріалів та засобів загальногосподарського призначення для усунення наслідків надзвичайної ситуації, події, аварії тощо на суму дев'яносто п'ять гривень для закупівлі різних мат- дев'яносто п'ять тисяч, да, дев'яносто п'ять тисяч.
дев'яносто п'ять тисяч.
Для закупівлі там різних матеріалів, щоб на всякий випадок ми могли допомогти людям і перекрити, і, ну, все як положено.
Понятно. Шановні депутати, є питання? Все зрозуміло. Пропоную проголосувати. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Наступне питання про затвердження офіційного висновку фінансового відділу Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області про обсяг залишку коштів загального та спеціального фондів бюджету Дубовиківської сільської територіальної громади станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідач, начальник фінансового відділу Дубовиківської сільської ради Краснощук Ольга Миколаївна. Запрошую вас.
Ну, ми кожного року затверджуємо такий офіційний висновок. Е, Значить, рік закінчився дві тисячі двадцять четвертий, е, і у нас е, склався ві- залишок на рахунку нашому по загальному фонду окремо, ви вже знаєте, і по спеціальному. По загальному фонду це у нас двадцять дев'ять мільйонів вісімсот дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісім гривень дев'яносто шість копійок. По спеціальному фонду це цільові кошти чотириста п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сорок шість гривень шістдесят шість копійок. Ну, в подальшому ви знаєте, що ми будемо направляти ці кошти на, е, на ну, ті потреби, які будуть виникати. Тому по-, прохаю затвердити такий висновок, такі, такі залишки і з подальшим їх перерозподілом, розподілом.
Шановні депутати, є питання? Все зрозуміло. Пропоную проголосувати. Хто за це питання? Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять сорок сім дріб вісім про бюджет Дубовиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До слова запрошується Краснощук Ольга Миколаївна.
Так, ну і зразу я перейду, що ми затвердили залишок і будемо його вже починати розподіляти. Значить, е, ви знаєте, що у нас є, вони так і діють, е, обмеження щодо того, куди ми можемо статтею, бюджетним кодексом, стаття двадцять два вісім. Е, Значить, ми, виходячи з тої ситуації, яка у нас склалась на території, значить, нам необхідно направити кошти на ліквідацію наслідків е, в селищі Чаплино. Значить, ну, по-перше, це пропонуємо ми виділити п'ятсот тисяч, це для початку, я хочу сказати, для надання матеріальної допомоги особам, які с-, опинилися в складних, е, життєвих обставинах. Так вона буде називатися, да? Е, ну, щас ми поки ще вирішуємо, скільки, як, кому. Е, ну, да, щас і за-, закінчили дівчата обстеження, складають акти, е, хто як пострадав, які в кого, ну, ви самі розумієте, що це, що це потрібно время, вони зафіксували це і акти, і прикладається фотографія, тобто розподіл буде, ну, Потім буде обговорюватися, як буде це, е, ну, скільки кому буде ця допомога. Е, і, значить, Віталій Васильович вже казав, що ми виділяємо дев'яносто п'ять тисяч гривень на поповнення нашого матеріального резерву. Це буде закуплено, е, цвяхи в основному, тому що, е, шифер нам виділили із матеріального резерву обласного. Е, швяхи, д-, ну, цвяхи оце в основному буде і, навірно, може ліс який. Ну, то есть, е, для початку дев'яносто п'ять тисяч для придбання будівельних матеріалів. І, е, такі ми столкнулися з таким, е, ще, що нам треба оплачувати послугу. Ну, наприклад, е, дали нам, е, да, там шифера скільки, три тисячі шиферин, вони знаходяться на складі в Губінники. Тобто нам їх треба, е, п'ятсот ми вже привезли із, е, Синельникова, да, а з Губінники треба забрати. Ну, ви розумієте, що це машина, е, спеці-, е, спеціальна машина повинна бути, не ко-, то есть, то есть, тобто, отакі для оплати таких послуг, да, нам необхідно також провести аналь-, е, зробити експертний звіт по тих будинках, які знаходяться в комунальній власності. Це чи вони пригодні для життя. Це у нас п'ять будинків такі на балансі, вони знаходяться в сільській раді, дві, два двохповерхових, ті, що постраждали. Е, Тобто, ну, ми не можемо самі, да, констатувати, чи цей будинок, е, підлягає, е, щоб люди там жили, чи це аварійна. Тобто це також витрати, які буде робити, ми будемо оплачувати, ем, за надання таких послуг, щоб нам дали звіт, чи підлягає, чи, ну, ви зрозуміли, да, що я маю на увазі. Тобто і тут ми пропонуємо сто дев'яносто тисяч виділити, ну, це орієнтовно, скажімо так. Ем, да, для початку, да.
Для початку.
Ех, Так, далі, що у нас іще виникло? Це у нам дали, значить, три субвенції з державного бюджету. Це у нас освітянське. Це у нас, е, субвенція з державного бюджету на виплату, е, е, доплати педагогічним працівникам, е, за роботу в несприятливих умовах. Ну, ви всі знаєте, це, це тисяча триста із січня місяця. Дали нам на ці витрати мільйон шістдесят дві тисячі сімсот, це на шість місяців, із січня по червень. Е, Далі дали нам субвенція така з державного бюджету на нову українську школу. Вона буде направлятися на при-, на оснащ-, придбання обладнання комп'ютерного для, е, оснащення кабінетів. Ну, це школи будуть вирішувати, е, це буде всі школи, чи це буде опорка.
Ні, це ті заклади, які пра- це згідно рішення працюють в змішаному режимі.
Ну,
Ті, що дистанційно, ми не, не маємо права використовувати на них кошти.
ну, це буде, буде вже школи вирішувати, що будуть закуплятися, що нам більш необхідне.
У нас чотири заклади.
І ця субвенція йде у нас згідно порядка на умовах співфінансування, тобто ми з сільського бюджету свого повинні виділити, ну, для нашої сільської громади це десять відсотків, тобто ми виділяємо сорок дві тисячі триста до цих коштів своїх іще. І, е, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот це у нас субвенція на е, да- надання державної підтр- е, підтримки особам з особливими освітніми потребами. Ну, я зразу скажу, що це дуже мало. У нас у місяць ми десь е, оплачуємо ці послуги корекційні, ну, тисяч сім-вісім, тобто це дуже мало. Е, Все остальне будемо покривати за рахунок свого власного бюджету. І так, це я сказала. І у нас е, звернувся до нас е, Дараган Аркадій Миколайович, прохає нас виділити шістдесят вісім тисяч для продовження ремонту е, реанімації. Ми в минулому році е, виділяли їм е, дев'яносто тисяч, дев'яносто вісім сімсот ми їм виділяли, також вони ремонтували палати, коридор. Ну, хочуть е, продовжувати ремонт, завершити. Ну, я хочу сказати, що він нам допом- допомагає в цій ситуації, яка в нас склалася. Тобто, ну, пропонуємо виділити ці кошти. Е, Так, і у нас е, дві субвенції з державного бюджету по харчуванню. Вони в нас надійшли в минулому році, а залишилися на залишках. Це у нас сто вісімдесят сім тисяч чотириста – це харчування перших, четвертих класів, і шістдесят дві тисячі сімсот – це на покращення якості харчування учнів перших чи четвертих класів. Тобто ми їх уточняємо і будемо використовувати для придбання продуктів харчування учнів перших, четвертих класів. Ну, щ- наразі в нас харчується тільки е, Добролюбська гімназія. Вони харчуються. Тобто. Так, оце ми такі зміни до бюджету пропонуємо внести. Якщо є питання.
Шановні депутати, все зрозуміло? Пропоную проголосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження договорів, укладених сільським головою від імені Ради на друг... за друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідач Ольга Миколаївна.
Е, Ну, е, за друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року було за- укладено таких три договори. Це перший договір, ну, на двадцять п'ять тисяч ми виділяли додаткові кошти на встановлення дверей е, в, шви-, в пункті швидкої допомоги в Чапліно. Е, Це був укладений договір із е, Департаментом охорони здоров'я в сумі двадцять п'ять тисяч. Другий договір ми укладали з Департаментом цифрової трансформації на суму п'ятдесят тисяч, е, з-, які нам були виділені для придбання, е, мобільного автоматизованого робочого місця адміністратора ЦНАП. І третій договір у нас був з військовою частиною, п'ятсот тисяч ми їм виділяли на придбання Б П Л А. Тобто три договори ми таких прохаємо Затвердити.
Шановні депутати, нема питань?
Ні.
Хто за те, щоб зате- затвердити такі договори?
Дякую.
Будемо рекомендувати, було це зразу казати, що рекомендуємо розглянути на сесії е, Дубовиківської сільської ради. Наступне питання про організацію та проведення громадських робіт у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідач Ольга Миколаївна.
Ну, ви знаєте, що у нас е, направляється центром зайнятості, до нас направляються працівники на громадські роботи. Кожен рік ми затверджуємо перелік е, робіт, е, які вони можуть виконувати на нашій території. Ну, їх тут у нас у переліку двадцять один, я не буду всі озвучувати, вони у нас не змінюються. Основний це вид, який ми, да, який вони у нас виконують, це благоустрій наших територій. Тобто, куди ми їх залучаємо. Це е, фінансування цих робіт е, ми здійснюємо із сільського бюджету, і центр зайнятості дає. Але на сьогодні ми тільки затверджуємо перелік робіт, питання виділення фінансування поки що ми не, не розглядаємо, будемо пізніше розглядати.
Зрозуміло. Шановні депутати, є запитання? Пропоную проголосувати за те, щоб винести це питання на розгляд сесії Дубовиківської сес- сільської ради сесії. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую, Ольга Миколаївна. Наступне питання про затвердження акт, про затвердження звіту щодо виконання договору про співробітництво, співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунального підприємства Васильківська центральна районна лікарня Васильківської селищної ради Синельниківського району Дніпропетровської області від двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Мгм.
Доповідач Гусак Світлана Анатоліївна.
Мгм, Дякую, Людмила Миколаївна. Якщо можна, два питання зразу розглянемо, тому що вони подібні, тільки різні установи. Значить, давайте озвучуйте також тоді, я буду.
Давайте і друге питання також. Про затвердження, е, звіту щодо виконання договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунальної установи «Трудовий архів» Васильківської селищної ради Синельниківського району Дніпропетровської області від двадцятого нуль четвертого двадцять третього року за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Мгм, дякую.
Запрошую, Світлана.
Дякую, Людмила Миколаївна. За результатами співпраці у дві тисячі двадцять четвертому році щодо укладеного договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунального підприємства Васильківська центральна районна лікарня Васильківської селищної ради Синельниківського району Дніпропетровської області від двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року, укладеного між Васильківською селищною ради, е, радою, е, Синельниківського району Дніпропетровської області та Дубовиківською сільською радою Синельниківського району, пропонується затвердити звіт щодо виконання зазначеного договору за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Значить, Дубовиківською сільською радою було виділено з місцевого бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році, е, суму в розмірі два мільйона сімсот п'ятнадцять тисяч тридцять п'ять гривень. З них, е, зазначеною установою Васильківською районною центральною лікарнею було витрачено на наступні цілі. п'ятсот п'ятдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят три гривні – видатки на заробітну плату для забезпечення надання цілодобової медичної допомоги. сто двадцять одна тисяча триста сорок шість гривень – видатки на нарахування заробітної плати для забезпечення надання цілодобової медичної допомоги. сорок три тисячі п'ятсот двадцять чотири гривні – придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів для надання екстреної медичної допомоги військовим та тимчасово переміщеним особам. Е, сто п'ятдесят одна тисяча сімсот – оплата інших послуг, крім ко-, комунальних, е, п'ятдесят три тисячі – виконання поточних ремонтів мамографічного кабінету, дев'яносто вісім тисяч сімсот – відділення анестезіології та інтенсивної терапії, е, вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять одна гривня – оплата за опалення, триста шістдесят сім тисяч вісімсот п'ятнадцять гривень – оплата за по-, постачання води та водовідведення, шістсот чотирнадцять тисяч триста тридцять чотири гривні – оплата за спожиту електроенергію, вісім тисяч п'ятсот сорок шість – оплата за природний газ для приготування їжі хворим. Також невикористані сумі, е, залишки суми в розмірі триста сімдесят шість гривень було повернуто Дубовиківській сільській раді. Це стосовно першого питання. Стосовно другого питання також пропоную затвердити звіт щодо виконання договору міжмуніципального співробітництва з комунальною установою «Трудовий архів». Е, Значить, за дві тисячі двадцять четвертий рік е, Дубовиківською сільською радою було виділено кошти з місцевого бюджету на, е, для, м, е, утримання цієї установи в розмірі чотириста десять тисяч сто тридцять дві тисячі, сто тридцять дві гривні. Вибачаюсь. Е, З них були використані двісті сорок три тисячі чотириста сорок одна гривня для виплати заробітної плати, п'ятдесят три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім гривень нарахування на заробітну плату, е, тисяча вісімсот гривень оплата канцтоварів, сімсот двадцять гривень оплата за обслуговування комп'ютерної техніки, е, сто десять тисяч шістсот чотирнадцять оплата за електроенергію. Е, Всього було використано триста сорок шість тисяч дев'яносто чотири гривні двадцять одна копійка. Е, Залишки коштів в сумі шістдесят чотири тисячі тридцять сім гр-, гривень сімдесят дев'ять копійок повернуті до бюджету Дубовиківської сільської ради. На цьому в мене все. Якщо будуть питання, задавайте, і пропоную за-, рекомендувати затвердити зазначені звіти.
Все зрозуміло. Шановні депутати, є питання? Пропоную проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рекомендуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякую, Світлана Анатоліївна. Наступне питання про затвердження тарифів на соціальні послуги на, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідач Пушкар Ірина Олексіївна, начальник відділу соціального захисту і ветеранської політики.
Е,
Добрий день. Е, Це рішення ми затверджуємо щорічно у- на першій нашій сесії. Е, Це тарифи на платні соціальні послуги, які надаються комунальним закладом Центр надання соціальних послуг. Е, Користуємося при затвердженні цих тарифів е, наказом Міністерства праці та соціальної політики України е, номер тисяча сто вісімдесят шість, це методичні рекомендації. Ну, вони не змінилися в порівнянні з минулим роком. Одне, що це в нас змінилась одна єдина послуга, це в зв'язку з тим, що подорожала електроенергія. Це прання автоматичними машинками стиральними. І, і все. Більше у нас нічого не змінилося. Так як було, так і залишилось. Е, Мінімальна заробітна плата не змінювалася. Пропоную розглянути це питання і винести на сесію.
Шановні депутати, є питання?
Нема.
Все зрозуміло, так? Дякую. Хто е, пропоную проголосувати? Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рекомендуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Наступне питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Дубовиківської, Дубовиківської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Запрошується до слова Пушкар Ірина Олексіївна.
Ці зміни в нас е, виникли в зв'язку з тим, що е, збільшились тарифи на ритуальні м, товари і послуги. Е, На початку року нам Щербина зробив розрахунок. У нас є така, такий захід в програмі, як поховання безрідних осіб. І на початку року був зроблений розрахунок. Е, В минул-, в минулому році ми затверджували не більше восьми тисяч гривень. В цьому році це вже буде сума не більше десяти тисяч гривень. І в зв'язку з тим, що збільшуються видатки на м, заходи по е, м, виплаті матеріальної допомоги, які перебу-, особам, які перебувають в складних життєвих обставинах, у нас було затверджено п'ятсот тисяч на рік на дві тисячі двадцять п'ятий, то ще додаємо п'ятсот, і це вже буде у нас біля мі-, мільйона. Більш змін ніяких не вносимо.
Зрозуміло. Шановні депутати, є питання?
Нема.
Все зрозуміло. Пропоную проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рекомендуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Наступне питання про внесення змін до рішення Дубовиківської сільської ради від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер дев'ятсот два сорок три дріб вісім про організацію харчування та затвердження вартості харчування в закладах загальної середньої освіти Дубовиківської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Доповідач На- на- Начальник відділу освіти Краснощук Андрій Вікторович. Запрошую вас.
Шановні депутати, перед початком навчального року ми приймали рішення про організацію харчування та затвердження вартості харчування. Але в зв'язку з тим, що в, була прийнята постанова Кабінету міністрів від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів освіти, загальної середньої освіти, ми повинні внести зміни і забезпечити наших дітей перших четвертих класів безкоштовним харчуванням. Ми про це пропонуємо внести зміни до рішення Дубовиківської сільської ради про організацію харчування та викласти його в слідуючій редакції. Організувати за рахунок коштів загального та спеціальних фондів кошторисів сільської ради гаряче харчування в закладах освіти для дітей віком від шести до десяти років в сумі сорок п'ять шістнадцять гривень на день, віком від одинадцяти до чотирнадцяти років в сумі п'ятдесят одна гривня п'ятдесят сім копійок в день, віком від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років в сумі п'ятдесят п'ять гривень десять копійок в день. Забезпечити безкоштовним харчуванням за рахунок коштів місцевого бюджету учнів п'ятих-одинадцятих класів із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають під опікою та виховуються в сім'ях, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, дітей, один із батьків яких загинув, пропав безвісти, помер під час захисту незалежності та суверенітету України, діти, батьки, які були беруть безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та, та інтересів держави у зв'язку із агресією Російської Федерації проти України, діти, батьки яких є учасниками бойових дій, дітей малозабезпечених сімей, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціалізованих та інклюзивних класах, дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та дітей з інвалідністю. Встановити пільгу в розмірі п'ятдесят відсотків на плату для харчування для батьків, які мають трьох і більше дітей з числа учнів п'ятих-одинадцятих класів. В розмірі сто відсотків на плату за харчування для батьків учнів перших-четвертих класів.
Зрозуміло, всі категорії охоплені, да?
Да.
Шановні депутати, є питання?
Питання є?
Нема. Пропоную проголосувати. Хто за? Проти, утримався? Рекомендуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Шановні депутати, на цьому наша черга денна вичерпана.